Всім привіт! Сьогодні нарешті відео про ф'ючерси на прикладі Binance аккаунту. Розповім, як відкривати, закривати позиції, про плечі. Все для новачків, без води, по конкретиці, як я люблю. Ставте вподобайки і поїхали! І так, перший крок – це перейти на біржу Binance. Як поповнювати гаманець біржі Binance я розповідав в одному ролику, я його прикріплю в описі під цим відео, можете подивитися. Тож, продовжимо. Наша панель Binance, переходимо в гаманець, огляд гаманця. Переходимо. Висвічується наша панель всього нашого балансу. Я зараз прикрив баланс, тому що не хочу показувати баланс цього аккаунта. Він поки що закритий. І так, що нам треба зробити? Клацаємо переказ. Обираємо Fiat Spot, тому що у нас на, на споті зараз знаходяться гроші. І тут обираємо, дуже важливо, нам треба вибрати ю ес ді. Не coin, а ю ес ді. Ми торгуємо е, доларом, а не монетами. Тому вибираємо ю ес ді. Далі у нас висвічується доступний баланс ю ес ді ти, який ми переведемо на ф'ючерс. Я виділив спеціально цю суму. Давайте всю і переведемо на ф'ючерси. Готово. Далі ми переходимо в ф'ючерси, ю ес ді ти, ю ес ді, ф'ючерси. Клацаємо. І так, далі без вебки, тому що я хочу, щоб ви бачили всю панель без всяких перешкод. Давайте почнімо з огляду всієї панелі. Що в нас тут є? Головне, що в нас тут є, це вибір того, чим ми торгуємо. Тобто в нашому випадку це біткоїн до ю ес ді ти. Тут ми пишемо любу монету, яку ви хочете торгувати до ю ес ді ти. Там, наприклад, Atom, вам одразу він знаходиться. Ну, в нашому випадку це біткоін. Далі у нас є таймфрейми, все як і на TradingView, і я раджу аналізувати саме на сайті TradingView. Так, тут є вкладка TradingView, базова версія, але мені не подобається, він краще переходьте на сайт TradingView, там набагато-набагато більше можливостей і зручніше аналізувати. Тож, у нас тут стандартна панель. Внизу у нас є позиції, відкриті ордери, можете все прочитати. Коли ми будемо відкривати позиції, вони будуть висвічуватись тут. Я вам все це розповім. Далі таймфрейм, точніше час, можна налаштувати, як і TradingView. І так, продовжимо з найважливішої вкладки, яка знаходиться справа. Тут відбуваються всі наші дії. Почнемо з першої кнопки. Раджу слухати уважно. У нас є крос і ізольовано. Раджу поставити на паузу і почитати самому, що це означає. Якщо двома словами, на кросі, якщо ви втрачаєте свою позицію, можете втратити весь свій, е, всю свою позицію, весь свій капітал на торгівлі. Якщо ви втрачаєте на ізольований, ви втрачаєте тільки відсоток від тієї суми, яку ви виділили на торгівлю. Тобто, якщо ви виділили там двісті тридцять дев'ять доларів, ви втратите на ізольованій Е, там, якщо ви втрачаєте двадцять відсотків, двадцять відсотків від цієї суми. Все зрозуміло. Відкрили позицію по цій сумі, е, по цій ціні на суму двісті сорок доларів. Графік скоригувався на три відсотки, ви втратили там три відсотки від цієї позиції. Це дозволяє торгувати так на ізольовані. На кросі можете втратити все, тому що все буде від цієї суми. Ставте на паузу і прочитайте уважно. І так, далі дуже важливо це плечі. Дивіться, зараз у нас стоїть перше плече, тобто ми ні на що не помножимо наш депозит. Якщо ми зараз відкриємо позицію на десять відсотків, це приблизно чотириста сімдесят сім доларів від нашої суми, тобто ми виділяємо по ізольованій, е, торгувати саме цією сумою, не більше, не менше. Якщо наш графік, наш біткоїн покаже на десять відсотків зростання, то ми заробимо десять відсотків від цієї суми. І аналогічним чином навпаки, якщо впадемо на десять відсотків, то ми, е, отримаємо збиток у десять відсотків від цієї суми. І коли ми завищуємо плечі, тобто ставимо, наприклад, от десяте плече поставимо, у нас змінюється сума. Тепер ми виділяємо, скільки ми там виділяли, десять відсотків, так? Тепер у нас помножиться наша сума на десять, і у нас тепер сума чотири тисячі дев'ятсот сімдесят два ю ес ді ти на цю позицію. І ми виділили тільки десять відсотків від цієї суми. Ці гроші десять разів помножить, нам дає біржа. Тобто тепер, коли наш актив виросте на десять відсотків, ми заробимо сто відсотків від нашої суми, яку ми виділили. І якщо впаде на десять відсотків, ми втратимо на сто відсотків більше, ніж могли втратити. Тобто плечі, е, дає можливість вам завищувати ваші торгівельні об'єми пропорціонально цим, е, плечам. Тобто нам біржа дає ці кредити. Хочу зауважити, що чим більше плече, тим більше комісія і тим швидше можна як і заробити, так і втратити. Е, ще раз хочу трошки підкреслити, трошки психологія. Так, на ф'ючерсах заробляються найбільші гроші в світі. Тобто не існує професії, де людина сама без команди, без нічого, тільки зі своїм капіталом може заробляти такі величезні гроші. Тому це найприбутковіша робота в світі. І, і з другої сторони монети, це найскладніша робота в світі, тому що це дуже важко спостерігати за прибутками, за збитками і контролювати себе. Тому, е, якщо ви хочете навчатися трейдингу, не завишайте ризики, нічого, е, не робіть такого, що може призвести до великих збитків. Торгуйте тільки з тієї суми, яку ви готові втратити. Тобто, давайте ще раз, коли ми відкриваємо позицію без плечей на десять відсотків, У нас е, фіксується сума десять відсотків від нашої всієї суми цього балансу торгівельного. Коли ми підвищуємо плечі, ставимо десяте, наприклад, наші десять відсотків перетворюються в десять разів більше, і це чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят три. Давайте ще раз. Якщо наш актив зростає на десять відсотків, ми тепер заробляємо десять відсотків від цієї суми. І таким чином вже і втрачаємо десять відсотків. десять відсотків втрачаємо від цієї суми. Тобто від скільки? десять разів менше, чотириста сімдесят вісім доларів. Тобто ми втрачаємо від цієї суми. Якщо нас ліквідує, ми втрачаємо всю цю суму. На ф'ючерсах дуже багато людей плутаються, і якщо вам важко, можете поставити на паузу або ще раз подивитися. А уявіть, якщо ми ставимо соте плече. Тобто ми обираємо десять відсотків від суми, соте плече, це вже майже двадцять п'ять тисяч ю ес ді ти. Круто, круто, але уявіть, наскільки нас можуть швидко ліквідувати. Це всього рух на один відсоток. Ось. Бачимо такий рух, і нас одразу ліквідує. Тобто ліквідація всієї нашої суми, там чотириста сімдесят чимось там ю ес ді ти. І таким чином вже можемо заробити стільки же, так? Так. Але це дуже важко і ніколи не вгадаєш, наскільки там відсотків може показати інструмент наше зростання там локально. Тому ніколи не ставити такі плечі — це бред. Повний, повний бред. Я рекомендую наставити, якщо ви новачок, взагалі там перевищувати п'ять відсотків плече. Я торг-, я торгую від п'ятого до двадцятого. Ой, вибачаюся, до двадцять п'ятого. Е, дивлячись від ситуації на ринку, від, від багатьох, багатьох факторів. І так, давайте спробуємо відкрити позицію. Спочатку понижимо плечі, давайте до першого, бо я зараз не торгую, просто вам показую інструкцію, як це робити. Перевіряємо себе. Ізольована один ікс. Дивіться, у нас є тут вкладки Limit, Market, Stop Limit. Я вже розповідав, що це таке, давайте ще раз по-швидкому. Ліміт. Тут ми можемо виставити ліміт нашої покупки. Тобто, якщо ми хочемо, щоб ми купили не по цій ціні, е, біткоін, там тридцять чотири сто тридцять п'ять, а, на, а наприклад, там, за там, тридцять три п'ятсот, ми тут виставляємо цю суму і виділяємо нашу суму, на яку суму ми купимо, е, цей біткоін. Тобто, наприклад, там десять відсотків це чотириста шістдесят дев'ять доларів. Ми купимо, е, за ціною тридцять три п'ятсот. Тобто, коли наш біткоін опуститься тридцять три п'ятсот, ой, вибачаюся, давайте ще раз лінійкою, щоб вам було зручніше.
Ось тридцять три п'ятсот. Сюди ми спустилися. Якщо ми сюди спустимось, у нас спрацює ліміт, і ми купимо автоматично за цією ціною. Тобто, якщо вас не влаштовує ця ціна, ви хочете дешевше купити, ви просто виставляєте ліміт. Якщо ви хочете купити зараз, то ми клацаємо на маркет. Тобто ми купуємо тупо по цій ціні, яка зараз є, по тридцять чотири сто п'ятдесят. І так, я оберу маркет, оберу суму, давайте там два відсотки, щоб просто для тесту. Далі у нас є вкладка Take Profit Stop Loss. Тут ми можемо автоматично поставити, по якій позиції у нас, по якій ціні наша позиція закриється. Тобто, якщо ми зараз купимо за тридцять чотири сто п'ятдесят, я хочу, щоб е, наша позиція закрилась за ціною там тридцять чотири п'ятсот, наприклад. Так, тридцять чотири п'ятсот. Стоп-лосс – ця ціна, виставляємо, по якій ми хочемо, якщо, наприклад, наш інструмент скоригується і ми не хочемо бачити великі просадки по ньому за цією ціною, ми хочемо виставити, щоб нас, е, наша позиція прикрилась з мінімальним збитком, ми виставимо на ту суму, яку нас влаштовує. Наприклад, ця сума буде тридцять три сімсот. Тобто ми відкриваємо позицію, зараз я вам розповім, що далі. І так, перевірили себе, ізольовано, перше плече, два відсотки від нашого балансу, це шістдесят вісім доларів. Take Profit у нас стоїть на тридцять чотири п'ятсот, Stop Loss у нас стоїть на тридцять три сімсот. Обираємо, що ми купуємо, в яку сторону, в лонг або в шорт. На ф'ючерсах можна заробляти як на зростання, так і на спади нашого ринку. Тому зараз ми обираємо, давайте для тесту, давайте для тесту лонг. Ніколи не закривайте це вікно, у вас завжди воно повинно висвічуватись. Тут можна ставити, щоб воно не висвічувалось підтвердження ордеру, але я цього категорично не рекомендую, завжди себе перевіряйте. Натискаємо купівля в лонг, підтверджуємо. І так, наша позиція відкрита. У нас з'явилися такі дві полоски. Нагадаю, що ми ставили Take Profit і Stop Loss. Тобто, коли наш інструмент покаже зростання сюди, давайте трошки розтягну графік, тут можна його розтягнути, щоб було зручніше. І цю фігню перетягнемо сюди. Тобто, коли наш графік покаже зростання сюди, ми автоматично закриємо позицію в, в прибуток. А якщо ми побачимо корекцію сюди, ми автоматично закриємо в збиток сюди, по цій ціні. Тобто, якщо наш інструмент буде коригуватися тут і повалиться далі, ми цього запобігли і ми закриємо тут позицію, щоб не втратити наш там, депозит і відсоток депозиту, який ви виділили на торгівлю. І так, давайте повернемось. У нас з'явилася вкладка внизу. Це наша позиція.
Розмір, ціна входу, тут все зрозуміло. Що це таке? Це е, в режимі онлайн наш прибуток. Тобто у нас зараз збиток вже на нуль нуль чотири ю ес ді ті, нуль нуль п'ять відсотків від цієї угоди. Е, далі у нас є вкладки Market і Limit. Можна закрити позицію по маркету, можна закрити позицію по ліміту, якому ви вже виставили там по take profit. Ну і тут все надзвичайно, надзвичайно просто, все зрозуміло. Тобто ось у нас зараз вже зеленим, ніякого прибутку і збитку вже немає. Тут все дуже-дуже зрозуміло. Давайте закриємо позицію, щоб ви бачили. Тобто можемо підтвердити закрити позицію, закриваємо. Збиток один, один цент. Тобто дивіться, на які жертви я йду, неймовірні раді цього ролика. <laughs> І так, коротко, без води, як я люблю. Намагався вам все детально, ну і без води, як завжди, все описати. Я нагадую, що в мене є телеграм-група, в якій я майже щодня публікую і торгівельні сетапи, свої думки, конкретні новини, жодної реклами, нічого подібного. Для новачків буде дуже корисно, у мене немає жодного платного контенту. Тому переходьте, ознайомтесь. Якщо вам цікаво, можете зайти в групу, написати в пошуку статистика. Вам буде вбивати мою статистику по торгівлі. Тобто я е, останні місяці не торгую публічно, але час від часу я публічно торгую, і у мене дуже непогані статистики по торгівлі. Тобто все безкоштовно, заходьте, аналізуйте, але не торгуйте, це не сигнали, я ні в кому разі не раджу торгувати по сигналам. Просто аналізуйте зі мною, з собою і потім тільки відкривайте позиції. Це дуже важливо. Якщо вам сподобався ролик, ставте, будь ласка, вподобайки, будемо просувати україномовне ком'юніті. Всім гарного дня, мирного неба і до побачення, друзі!